Півтора місяця синя гілка столичного метрополітену не працює повноцінно. Тунель між станціями Деміївська і Либідська деформувався через неякісне проєктування та будівництво, повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор. За його словами, також однією з причин негараздів стали складні гідрогеологічні умови. Ну і, власне, про багатостраждальне київське метро ми поговоримо з Андрієм Вітренком. Це заступник міністра освіти і науки України, депутат Київської міської ради. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрія, власне, результати тимчасової контрольної комісії щодо встановлення причини аварійної ситуації, що призвела до закриття шести станцій метрополітену. Чи є результати її роботи, хоча б попередні чи остаточні, хоч які-небудь?
Ну, дякую вам за запитання. Сьогодні у нас відбулося виїзне засідання цієї тимчасової контрольної комісії. Воно відбулося прямо в тунелі, прямо на станції Деміївська. Ми оглянули все те, що там відбувається. Вислухали знову ж таки пояснення Віктора Брагінського, Руслана Кандибора, головного інженера комунального підприємства «Київський метрополітен». Але жодних документів, як то якісь експертні висновки чи будь-які документи, які стосуються проєктної документації, їх просто не існує. Тому ми знову лише поговорили, подивилися, висловили власні думки, але зараз чекаємо на документи. У виконавчого органу є декілька днів, щоб ці документи нам надати.
Пане Андрію, ну, до речі, цікаво просто, а хто проводить експертизу і з одного боку, і з іншого боку, чи вже там проводяться роботи? Зокрема, мали ще проводити, наскільки я зрозумів, певні роботи, щоб оцінити ситуацію згори. Тобто не з самого середини тунеля, його мали розкопати для того, щоб, зокрема, там гідроізоляцію перевірити, чи є там уже хоч якісь там попередні на словах результати. Тобто документ, я розумію, що ще навряд чи готовий.
Значить, що зараз там відбувається? Станом на сьогодні навіть немає ні експертизи, ні яких висновок, але вже ведуться певні будівельні роботи, які були укладені, послуги на ці будівельні роботи, договори, я перепрошую, були укладені на основі прямого договору, без жодної тендерної процедури. Знизу було проведено укріплення тунелю метрополітену, тому що стан там дійсно жахливий, там тече вода, але я в своєму відео на своїх соціальних мережах показував, що там прямо струмки такі, знаєте, повноцінні струмочки, які течуть з величезною швидкістю. Зверху починається встановлення будівельної техніки, зруйнували вже покриття дороги, і що мене особливо занепокоїло, що дуже близько підійшли до мостового переходу, який проходить там біля автомобільного вокзалу. Тобто, як на мене, ну, Технікам, звичайно, видніше, як на мене, там дуже небезпечна близькість до цього об'єкту. Планується там встановлення паль, і зараз розгортається величезна будівельна, там важка будівельна техніка для того, щоб розривати цей котлован і будувати, і відбудовувати, встановлювати там все це відкритим способом.
Угу. Пане Андрію, власне, міська влада спробувала вирішити проблему з цієї синьої гілки, пустивши кілька рейсів, кілька маршрутів автобусів. Але коли лунає повітряна тривога, автобуси зупиняються. Відповідно, величезні маємо натовпи на зупинках. Якось намагається міська адміністрація вирішити це питання чи ні?
Ну, по-перше, хочу сказати, що Голосіївський район, він є одним з найбільших в місті Києві, там проживає більше 200 тисяч людей, і жодні автобуси, жодні тролейбуси, жодний човниковий рух не вивезе стільки і не забезпечить транспортне сполучення такої великої кількості людей. Тобто ці механізми, ці методи є тимчасовими і є досить суперечливими. Як ви правильно сказали, транспорт повністю зупиняється під час повітряної тривоги, і ми мали змогу бачити позавчора, коли 6 годин лунала повітряна тривога, яка величезна кількість людей була на зупинках транспорту. Влада жодним чином ніяких інших механізмів, методів, способів покращення транспортного сполучення не робить і навіть про це не думає.
Ну, дуже шкода, насправді, що не думає, оскільки сотні тисяч киян в результаті вимушені щодня думати, як же ж їм добиратися на роботу і потім додому з роботи. І це, звичайно, жахливо. Пане Андрію, дякуємо вам, що ви доєдналися до нас, розповіли нам про, власне, ситуацію з метрополітеном, з нашим багатостраждальним. Нагадаю нашим глядачам, у нас на прямому зв'язку був Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, депутат Київської міської ради.